І всім привіт, дорогі! Сьогодні буде ТутОрЧіК на скін МіСс. Вот такої. Зараз покажу саму МіСс. Скіночок МіСс буде вот такий скіночок. Зразу говорю, я лице не буду говорити, бо я його сама не знаю. Я пишу Dear Color V2, мені не знаходить. Давайте я все тут заберу вже. Так, ногті теж я заберу. My God, my God, my God. Почекайте, дівчинка якась пристала. Зараз я резиночку, я не маю код. Дивіться, зараз я напишу код на чобітки і на чобітки. Ось, це чобітки. 11856. Коротше, ви бачили. Можете собі покласти на паузу. Тепер на ногті. От так. Тепер пишемо і на чобітки. От такий, от так. Я зараз просто надіну базу, тільки лице залишу. Просто я зараз не знайду просто лице. Так, лице так залишаємо. Зараз ще код на стойку і на походку вам дам. Давайте перше на походку. Ось, це на походку. Так, це на походку, як видите. Записуйте собі, а може класти собі на паузу і писати собі в листочку на якомусь. Так, тепер шукаємо код на стоєчку. Де він? А ось. Це код на стойку. Ось таку стоєчку. Таку красиву стоєчку. Вона мені дуже подобається. Вона так прям підходить до цих чобітків і до ось цих ногтів. Прям дуже красиво. Так, давайте будемо починати. Так, давайте перше почнемо з волосся, це база волосся. Пишемо blonde hair. Просто не оскорбляйте мене, будь ласка, бо якщо вам не знайде цього волосся. Просто я писала ось. Оце волосся беремо. Якщо вам не йде, то беріть його. Але ви можете ще брати якісь другі хвостики, якщо вам не подобається цей хвостик. Так, давайте тепер візьмемо стрілочки. Ну, не стрілочки, а ріснички. Пишемо face просто. Просто face пишемо. І тут шукаємо якісь ріснички. Ну, це якби не ці, але зараз пошукаємо, ще якісь другі знайду. Давайте напишемо extreme X T R R Lashes. Забираємо extreme L. Все, пишемо. І тут шукаємо реснички. Я беру ось ці реснички. Ой, якісь вони занизькі, тут і це не ці реснички. І це не ці, бо вони зависокі якісь. Що в мене тут за recommendation якісь? Щас на скіни неможливо. Ось, беремо ось ці реснички. Ну, коротше, це поки схожі.
А що там далі? Ага. Пишемо в рубашечку Dior. Просто Dior. Dior. Ой, тут два Р була. Да, воно нам кофточку не добавить, бо я написала два Р. Dior. Все, пишемо просто Dior, шукаємо і беремо ось цю третю кофточку, таку маєчку, на якій написано Dior. Тепер пишемо в штани Jeans. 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 І беремо які-небудь штани. Я беру самі найперші, бо вони якісь мені подобаються більше, ніж всі. Так, спишемо тепер ось сюди Jacket Waist. Jacket. Ой, я написала Jacket, але вже нічого. Беремо ось цю білу курточку на талію. Що там ще далі? А, беремо. Зараз почекайте, я хочу подивитися. А, зрозуміло, зрозуміло. Так, забираємо це все. Хотіла просто подивитися, що там далі. І вушка ми теж забираємо. Отак, у нас залишився скін. Тепер там треба нам взяти блискітки. Коротше, ви зрозуміли. Так, спишемо в сумку Snow. Snow. І беремо ось такі блістяшки. Як видите, я не думаю, що їх на відео замітно буде, але <clears throat> тепер в шляпу ми нічого не пишемо і просто шукаємо тут кульчики. От такі кульчики. Тепер пишемо тут ears. Ear, щоб знайти вушка. Ось такі вушка ми маємо знайти великі. Ви можете навіть писати big ears, big ears, якщо вам знаходить так. А, так, що там далі? А, блін, я все забуваюся. Ага. Ой, треба на лице блискітки ж треба взяти. Зараз заберу блискітки на лице. Це заберу, це заберу. І це. Ага, тепер пишемо в лице Snow, якщо мені знайде, надіюсь, мені знайде тут ці блискітки Snow. Ой, Snow. Тепер гортаємо, шукаємо типу такі блискітки на лице. Лице. Я не знаю, де вони. Бо в мене вони все треті були, а зараз їх щось в мене взагалі немає. Зараз я гортаю. Я не можу просто знайти. Немає, блін. То буде без блискіток на лице. Тепер пиш в сумку червону ми нічого не пишемо, беремо тут ось ці навушники і ось цю ленту Birthday Girl. Або можна Queen, ось таку Prom Queen. Я беру Birthday Girl. Тепер пишемо в плече bag. Bag. І беремо тут сумочку біжеву таку красиву. Ось таку сумочку беремо. Все, на цьому скін готовий.
Що, що? Не чую. Що, що?
<clears throat> На цьому скін готовий. Такий красивий скін вийшов. Дуже він красивий такий. МіСс Моммі. Отака красива МіСс Моммі. Пробачте, що я не знаю, як лице пишеться, бо я знаю, але мені просто не заходить. Ось дивіться. Dear Color V2. Ось, дивіться, в мене просто лиця нема. Якщо ви маєте якийсь скін з таким лицем, то беріть від того скіна лице. Бо я просто зараз той Брукхевен обновився, і тепер тут не можна взагалі три пробіли писати. От типу, подивіться. Ой. Ось, видите? Поиск должен создавать хоть два символа. Хоть два символа. Ну, окей, всім па-па-па-па! Це мій самий найбільший тутор був на 7 хвилин. І всім па-па-па-па! Муа!